Продукти, що вбивають твою підшлункову. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Сьогодні я розкажу вам про топ продуктів, які знищать твою підшлункову, і ти можеш навіть залишитися інвалідом. Кількість взагалі випадків в хірургії з гострими та хронічними панкреатитами збільшується кожен, кожен рік. І така проблема пов'язана якраз з вашим способом життя. Сьогодні ви дізнаєтесь про топ найнебезпечніших продуктів для твоєї підшлункової залози. Не забувай підписуватися на мене та переходити в мій інстаграм, тому що там теж дуже багато цікавої інформації, і обов'язково підписуйся на цей канал. Отже, перший продукт, про який всі знають, але постійно продовжують його вживати, тому що вважають, що цей продукт, він змінює настрій, він робить нас більш соціальними, але цей продукт є найнебезпечнішим для твоєї підшлункової залози, і відмовившись від цього продукту, ти відчуєш легкість життя в тебе, пропаде депресія, пропадуть болі в животі, ти будеш відчувати себе набагато краще, і в тебе навіть може змінитися твоє оточення, і гівняні люди відпадуть і відсіються. Цей продукт – це алкоголь. Скільки ви будете продовжувати бухати і думати, що це ніяк на вас не вплине. Алкоголь руйнує життя, руйнує вашу печінку і руйнує вашу підшлункову. Тому що алкоголь стимулює виділення роботи шлункових соків, ферментів підшлункової, і таким чином підшлункова залоза може сама себе перетравлювати. Розказую вам історію, що я коли навчалася в медичному вузі, в хірургії, я бачила кожен день тих людей, які потрапляли в хірургічне відділення після того, як вони відсвяткували Пасху, день народження, там, на травневі свята, вони всі потрапляли туди з гострими панкреатитами, а гострий панкреатит – це може бути смертельно. Тому перший продукт, який я сумніваюся, що ви, <laughs> звичайно, перестанете вживати, це алкоголь, але він руйнує вашу підшлункову залозу найбільше. Наступний продукт – це лікарські засоби. Особливо це стосується людей, які при першому там пчихі, пуки починають приймати якісь ліки типу нестероїдні протизапальні, там ібупрофен, і понеслася ця кухня. Наприклад, там, що там у нас ще є, та спина заболіла. Це все руйнує вашу підшлункову. Особливо важливо Зрозуміти, що, наприклад, там гормони, які вам призначають, вони також впливають на роботу підшлункової залози. Тому не треба себе доводити до того, що ви себе так сильно запускаєте. Якщо у вас не працює підшлункова, у вас не перетравлюються ваші вуглеводи. І це якраз може бути причиною порушення всього процесу травлення і запалення в кишківнику. Ви можете зробити, по-перше, простий тест, це подивитися на ваш кал. Є вже в мене відео про кал, обов'язково його переходьте і дивіться. Або ви можете здати простий аналіз як копрограму, який показує там неперетравлені там залишки їжі, клітковина, амила, йодофільна флора. Це все ознаки того, що у вас є панкреатит, у вас не перетравлюються вуглеводи. Тому зловживати ліками при першому якомусь там мігрені, ну там, я не знаю, головному болі, це небезпечно для вашої підшлункової залози. Третій продукт, який вбиває кожен день твою підшлункову, тому що це суперсильне навантаження на неї, і це смажені продукти. Смажені продукти, вони, по-перше, містять жири, які дуже токсичні для нашого організму, і, по-друге, це продукти глікації. Продукти глікації – це якраз ті продукти, які прискорюють ваше старіння. Тобто оці всі корочки там на хлібчику, знаєте, оця скоринка, наприклад, або м'язко зі скоринкою, або, наприклад, там бекон – це все продукти глікації, які руйнують клітину зсередини, впливають на роботу підшлункової залози. Тому це супер небезпечно і це перші такі, ну, найважливіша група продуктів, яка пришвидшує ваше старіння. Оці зморшки, дряблість шкіри – це все через продукти глікації. Четверта група продуктів, яка являється таким топчиком для всіх дієтологів, а люди все одно продовжують споживати, споживати, тому що вони залежні від цих продуктів, їм постійно хочеться їх, але якраз ця група продуктів буде вбивати твою підшлункову найшвидше. І це цукор. Цукор змушує виділяти твоєю підшлунковою дуже багато інсуліну. Надлишок інсуліну називається інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність – це той стан, який передує багатьом іншим захворюванням, таким як полікістоз яєчників, хронічне запалення, цукровий діабет, ендометріоз, гормональний дисбаланс. Тому цукор – це тотальне зло. В мене є відео, як позбутися цукрової залежності. Подивись його, будь ласочка, і нарешті зроби цей крок назустріч собі і прибери цукор, бо твоя підшлункова просто вже не вивозить. Не можна так з собою. І якщо тобі складно самостійно працювати з цим, я запрошую тебе записатися на мою консультацію. В описі є посилання, де ви можете просто залишити контакти свої, я з вами зв'яжуся, ми проведемо ознайомчу консультацію, де познайомимось, поспілкуємося, і я складу план лікування, який підходить саме вам. Остання група продуктів – це рафіновані продукти, наприклад, булочки, глютен, оці вся здоба, печеньки, конфетки. Це все рафіновані продукти, які містять, по-перше, знову ж той самий цукор, які містять продукти, які містять консерванти, підсилювачі смаку, крохмал, такі продукти, як цукорозамінники, які дуже погано впливають на вашу підшлункову. Я розумію, що це також, залежність і це ваш спосіб життя. Ну, наприклад, люди ходять на роботу, і в них є кава-брейк, і що робити? Ну, типа, з кавою, з кофе завжди є якась, типа, печенька, булочка, щось таке, хлібчик, який завжди є на столі. Це ваші дурні звички. Вам треба переглянути своє відношення до свого раціону. І, будь ласка, перестаньте казати мені в коментарях, а що тоді їсти. Передивіться на свій раціон, подумайте, які ще продукти залишились. А залишилась ціла купа різних класних продуктів, які можуть навпаки відновлювати підшлункову. Наприклад, це злаки, це може бути гречка, це може бути рис, кіноа, амарант, це може бути бобові. Вони дуже класно допомагають відновити процеси травлення, вони дуже легкі для перетравлення. У вас є овочі. Так, зараз тут посипеться хейт, овочі, вони ж для підшлункової, дуже важко перетравлювати. Ні, ви можете, якщо у вас є якийсь там хронічний панкреатит, приймати овочі на перших етапах в приготованому вигляді. І тоді ця клітковина не буде такою агресивною. Вживайте ягоди, вживайте фрукти, вживайте там якісне м'ясо. І тоді ви побачите, як зміниться просто ваш стан, і у вас пройдуть здуття, які якраз і свідчать про те, що у вас є проблеми з підшлунковою. Якщо ви сумніваєтесь, подивіться інші мої відео про те, що є продукти вбивці, які вбивають вашу молодість і які Впливають дуже негативно на ваш стан і на вашу тривалість життя, як мінімум. Тому що люди вмирають від хронічних захворювань, вони не вмирають просто від старості, і вони вмирають дуже в такому поганому стані, це не та смерть, яку ми хочемо собі отримати. Тож приберіть з свого раціону алкоголь, цукор, рафіновані продукти, смажені продукти, мінімізуйте зі свого раціону, точніше, мінімізуйте зі свого життя лікарські препарати, і ви відчуєте значне покращення, у вас буде новий рівень енергії. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви ставитеся до свого здоров'я, скільки продуктів ви готові виключити з свого раціону. І обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм і на мій ютуб. І до нових зустрічей!